Одна бібліоманія за одне відвідування і за отримане видання. Таке заохочення придумали у відділі іноземних видань Полтавської обласної бібліотеки імені Івана Котляревського. Ця акція триває протягом вересня і 30 числа у День бібліотек вона завершиться обміном грошей на подарунки.
Магнитики, ручки, книги, періодичні видання, які ми фонд не беремо книги та періодичні видання, це подарунки наших читачів. І карти у нас є географічні, дуже цікаві карти і США, і світу, і історичні карти у нас дуже гарні. От. А суперпризи в нас буде така сумка, така чашка і така футболка. З однієї сторони логотип нашого центру «Вікно в Америку», з іншої сторони Полтавська обласна універсальна наукова бібліотека імені Івана Петровича Котляревського.
Це не просто бібліотечний відділ, це єдиний на Полтавщині осередок спілкування іноземними мовами. Тут можна поспілкуватися із носіями англійської та німецької, закордонні фільми подивитися мовами оригіналу, а такий буккросінг є лише у деяких містах України. Ці книги не зареєстровані у бібліотечній мережі, їх можна узяти почитати, назовсім чи тимчасово принести щось своє. Обласній бібліотеці незабаром виповниться 125 років. Найстаріша тутешня книга датується 17 століттям. Є видання надсучасні в електронному вигляді.
Девіз Української бібліотечної асоціації «Читай, формат не має значення». Тобто ми раді тому, що ми можемо надавати послуги нашим користувачам, особливо молоді. Це і інтернет, у нас є 3 інтернет-центри в бібліотеці, це користування планшетами, користування електронними читанками.
А тут відділення каталогів. Є карткові і поряд електронні. У них занесені видання, починаючи від 1994-го.
Електронний каталог зручний тим, що пошук може здійснюватися по різних параметрах, як за автором, так за назвою книги, за ключовим словом, за персоналією, за датою прийняття документа, якщо це якийсь закон чи постанова.
У читальному залі пише наукову роботу Інна. Дівчина каже, книги та бібліотеку не замінить інтернет.
Зараз я тримаю книгу в руках, і перш за все це от я запам'ятовую, я дивлюся в книжку, мені запам'ятовується інформація, я перегортаючи сторінки, я просто думаю, я пересмислюю це все, я не просто дивлячись на монітор екрану і клацаючи мишкою. Я думаю, що книга – це, перш за все, це скарб. Як говорять, книга – це скарб, і саме в бібліотеці, тримаючи книгу в руках, я підтверджую ці слова.
Найбільше відвідувачів тут серед студентства. Бібліотекарі говорять, молодь обирає українське.
Видання українською мовою. Молодь, зокрема, цікавиться цією літературою. Ну, а так і класика, <laughs> і детективний жанр, і життєві книги. Фантастика молодь також цікавиться.
До професійного свята бібліотекарі чи не на кожному поверсі виставки наготували. Тут книжкові мініатюри, тут малюнки, а тут роботи бібліотекарок-майстринь. У обласній бібліотеці імені Котляревського кажуть, вони не тільки читацький центр, а й культурно-просвітницький.